Євреїв, 10 розділ: Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали б приноситись, бо ті, хто служить, очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів, але в них спомин про гріхи буває щороку, бо тож неможливе, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому то, входячи в світ, він говорить, жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: Ось іду, в звої книжки, про мене написано, щоб волю чинити твою Боже. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення й жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав: Ось іду, щоб волю чинити Твою Боже, відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз, і кожен священник щоденно стоїть служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів, а Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг, бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується, свідкуєш і Дух Святий нам, як говорить. Оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей я більше не згадаю. А де їхнє відпущення там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цепто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо щирим серцем у повноті віри. Окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою, тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любови і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуйтеся і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки додумуєтесь заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров за повіту, що нею освячений, зазвичайно вважав. І хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь, і ще Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги й знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали і ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й боритись не буде, а праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі.